Всім привіт! Трошки про третє покоління. В кого є отакий роз'єм AUX, або в когось його зовсім немає і просто стоїть заглушка, можу запропонувати один варіант. Дивіться. Відкладаємо. Ось такий корпус, надрукований на 3D принтері. Тут два USB. А всередину можна поставити ось таку платку. Дає 2 ампера на два канала. Прикручується на шурупи ось так. Буде виглядати ось так. Ну і тут є отвір для виводу провода. Ось така буде коробочка. Є пару штук. Якщо комусь потрібно, звертайтесь, можу запропонувати. Всім пока!